Після усунення Верховною Радою України у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Віктора Януковича з посади президента через те, що залишив Україну і з ганьбою втік до Росії, у державі оголошено позачергові президентські вибори, які відбулися у неділю двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Вперше за роки незалежності Україна вибрала нового президента вже у першому турі. Переконливу перемогу здобув Петро Порошенко. За офіційними даними, після опрацювання сто відсотків протоколів на позачергових виборах глави держави, Петро Порошенко набрав майже п'ятдесят п'ять відсотків голосів тих, хто взяв участь у голосуванні. А загальна явка на цих президентських виборах становила більше шістдесяти відсотків. Найвища спостерігалася у західних областях держави – Львівській, Тернопільській. У нашій області вона склала майже сімдесят чотири відсотки. Найнижча явка зафіксована у Донецькій, Луганській та Одеській областях. На Прикарпатті участь у голосуванні взяли сімсот дев'яносто шість тисяч двадцять виборців. Лідер президентської гонки Петро Порошенко набрав більше шістдесяти п'яти відсотків голосів, або ж п'ятсот вісімнадцять тисяч п'ятсот шість виборців віддали свій голос за його кандидатуру. Після підрахунку та оприлюднення результатів виборчими комісіями стало зрозуміло, що майбутній президент лідирував на всіх округах Прикарпаття. За Юлію Тимошенко на Івано-Франківщині свій голос віддали майже п'ятнадцять відсотків виборців. Як в Україні загалом, так і на Прикарпатті, зокрема, вибори відбулися на демократичній основі без особливих порушень, про що свідчили і спостерігачі.
Були процедурні порушення, які не можуть мати впливу на результати голосування. В цілому ми проведення виборів у Івано-Франківській області оцінюємо як такі, які відповідають міжнародним стандартам, як такі, які відбулися чесно і демократично.
Вже сьомого червня відбулася інавгурація нового президента України Петра Олексійовича Порошенка, за якою уважно стежила вся держава.
Повернення України до свого природнього європейського стану було омріяно багатьма поколіннями. Диктатура, що панувала останніми роками в Україні, прагнула позбавити нас цієї перспективи. І народ повстав. Переможна Революція Гідності змінила не лише владу. Країна зробилася інакшою, іншими стали люди. Настав час невідворотних позитивних змін. Щоб запровадити їх, нам необхідні в першу чергу мир, безпека та єдність.
А ще у своїй промові президент говорив про нові вибори до Верховної Ради України. У серпні він скористався своїм конституційним правом і через відсутність більше місяця коаліції у парламенті своїм указом розпустив Верховну Раду України сьомого скликання. Нові позачергові вибори народних депутатів було призначено на двадцять шосте жовтня.
У вересні ж вся Україна спостерігала за іншою вагомою подією в житті нашої держави. Верховна Рада та Європарламент синхронно у прямому ефірі ратифікували угоду про асоціацію України та Євросоюзу. За відповідне рішення проголосувало триста п'ятдесят п'ять народних депутатів України, а у Страсбурзі за нього проголосувало п'ятсот тридцять п'ять євродепутатів. Спікер Ради Олександр Турчинов назвав ратифікацію історичним шансом, який Україна виборола кров'ю. А міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, що угода – це план модернізації, який Україна береться виконати. Перед цим на саміті у Брюсселі свій підпис від України під економічною заключною частиною угоди поставив президент Петро Порошенко та лідери усіх країн-членів Є С. А далі були позачергові парламентські вибори дві тисячі чотирнадцятого року. Законом було встановлено п'ятивідсотковий прохідний бар'єр для політичних партій і змішану систему. двісті двадцять п'ять депутатів обиралися в загальнодержавному багатомандатному окрузі за виборчими списками від політичних партій, а інші двісті двадцять п'ять за мажоритарною системою в одномандатних округах. І знову прикарпатці виявили свою громадянську активність. Явка виборців у нашій області склала майже шістдесят чотири відсотки. Незважаючи на непростий, можна сказати, військовий стан, парламентські вибори відбулися демократично, законно, без особливих зауважень з боку спостерігачів. Серед прикарпатських мажоритарників найбільше переможців – це представники блоку Петра Порошенка. На другому місці кандидати від фронту змін і один представник партії «Воля», яка йшла у парламент разом із «Самопоміччю». Щодо політичних вподобань наших краян, то п'ятірка переможців на Івано-Франківщині була такою. Найбільше голосів серед партій отримав фронт змін, на другому місці блок Петра Порошенка, третім стала «Самопоміч», четвертою «Свобода» і завершила список «Батьківщина». Як бачимо, результати п'ятірки політсил переможців, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр у нашій області, не дуже відрізняються від загальноукраїнських. У кінцевому результаті у Верховній Раді опинилися ті ж самі партії за винятком «Свободи», яку у всеукраїнському списку замінили Радикальна партія та Опозиційний блок. Вже після присяги народних депутатів у парламенті була створена широка коаліція.